Благословен Бог наш седа нині приїсно й вовіки віком. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, царю небесну, цішителю душі істини, і живе здесь, вся споняє сокровище благий жизни, подати люблю, прийди все лиця в неї, очистину всяких скверний. І спаси, Боже, душі наша, святий Боже, Святий кріпися, ти безсмертний, помилуй нас, святий Боже, Святий кріпися, ти безсмертний, помилуй нас, святий Боже, Святий кріпися, ти безсмертний, помилуй нас, слава Отцю, і сину, і Святому Духу, і і во віки віков. Амінь. Пресвятає тройця, помилуй нас, Господи, очі сиріхи наша, водой прости беззаконні наша, святий посіти, сини, очі наша. <гумен> Імени Твоє, городи, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині пресну, і вовіки вікова. Мінь. Отче наш і жиє си на небесі, на да святі, сім'я Твоє, да прийде царстві Твоє, да буде Твоя Твоя, як, як на, на небесі, землі, і тим, наш, і на землі, химі наша ж нам не несі остави нам дома наша. Як уже йому вставляємо довжити нашим і навіть і на своє є.

Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і сину, і Святому Духу, і нині, і пресної во віки вікова. Мінь. Придіти, покнімося цареві нашому Богу. Придіти, поклонімся Христу, цареві нашому Богу. Придіти, і припадай писану, Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови душе моя, Господи, Господи, Боже моєго, звеличе все зіло. voji spoj daní, lípoto obleky sa od Jajce s vidom ajako rezuju, prostera kožu pokrýva aj my prevod sprinie svoja. kola a oblaky na oskoženie svoje chodenie na krilu v itrinju, tvoria Anela svoje duchy a svoje plameny v hneďnej, neosnova je zemna sa vo Vikvika, bez nejako reza od Jani je nahor, stanúť vody, od zaprečenia je tvoje opobinuté, odlazaj Roma, tvojej ubojacia, Восході гори й не сході поля в місто, є же їм. Сіїм, приділ положилися, його вже не прийдуть, неже обретяться покрити землю, посилає істочники води, брік посеред гор пройдуть води, напаяюся звіре, сельні, аж до тонариву жажду свою, на ти птиця небесна, я привітаю всередині каміння, да дядь лас, напає ород, привез приніс своїх от плоти діл твоїх насидиться земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліпоцем ливино весели серце чоловіка, ума стели це і кліп серце чоловіка укріпить. Насидяться треба поле, яке дереванське жисе насадил, там оптиця возніздяться, ні роді вожилище предвидительство і ті, ми гори високе ялаєм, камінь прибіжеш з зайцем, сотворили силону во на сонце позна запад свой. Положили сідмої бой снощне, іже продуць і звіри добравної, вночі, ским не рікаючи воскідь, та й взагалі од Бога собі. Воссе сонце і собравшись, і воложи своїх лягут, і среди чоловік на діло своє на діла, не своє до вечора. Як возвеличешся і діла, Твоє, Господи, вся премудростю сотворили си, і спольниться земля, твари твоє сіє море великої пространства, та млади і, ади, і жені, животне сла. мале, і со великими там у кораблі преплавають, змісти й ожис, здали серватися, йому. Всяко от дати піші йому пишумо благом'я. Давши тобі їм то тверджу тобі руку, всяческа і спольниця благости, отречу вже тобі лицево зметуся, у що же іщезнуть, і оперсую і возротяться, послаши духа що ждуть цим новіше лице землі, буде слава Господня, вовіки Возвеслиться, Господь у ділях своїх, призирай на землю твіре, і творяю, трястися, прикасайся, орами і Господь, Господи, Господь, во вожиті моєм, і Богу, моєму дон, де єсмь, дай Да усладиться йому бесіда моя. Аже возвеселюся у Господі, де да изчезну гришне от земли и беззаконницы, якоже не будет їм, Благослови Душе моя Господа, сонце Божно Запад свой положили седьмої мою без ночь. Яково з діла Твої Господи, вся премудроси отворили си. Слава Отцу Сину і Святому Духу і на ни преснув віков, амінь. Аллилуйя, аллелуя, аллуя, слава Тобі, Боже, аллилуйя, аллилуйя, слава Тобі, Боже.

Господи, помилуй. О святейшем сранцем архиерей нашим Францисе Папирем, с тем болевым нашим Кернілі, честным пресвитерствием Христи Деяконстве, о всем прежде людей Господу помолимся. Господи, помилуй. О Бог, храним им Нашому нашему предержащих властях наших, и о всем воинстве Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде всеми святой убители, и всяком граде Віру, веру и в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благо расстроенному воздуху, плоду земных времен, о, плавайщи, путешествуйщи, не дуиш, стражи пленених и възпасени. Господу, помолим сем. Ой, избавите се нам от всеки скорби гнива и нужды, Господу, помолимося. Господи, Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твої благодати, пресвятую, пречистую, преблагословенної, славну владичицю нашу Богородицю, і пресну Діву Марію, Со всіми святами пом'янувши Самі себе друг друга, І весь живот наш Христу, Богу, предадим. Тебі, Господи. Як уподобає тобі всякая слава честь і поклонення от Суї, Сину і Святому Духу, нині і присної во віки Амінь. Слышим, Господи, Господи, воспати услышим, войми ладня моєго, не да возвати ми до тебі, услышим, я, Господи, да і справиться молитва моя. Служим я Господи. Положи, Господи, храни у Стом моїм і дверей граждані у снах моїх, не уклони серця моєго, славеса, лукавстві, а не пшивати мене у грісіх, чоловіки, ділищими беззаконні, не сущуться зі збраними їх, накажет мені, праведник милості обличить дня, я лежу грішного да не намасти глави моєї, якої ще й молитва моя облаговала ніх, пожерти при прикамені суді їх. Слишеться глаголи моя кова з мого ша, яка то землі просідеться на землі, розточишеся косій, праді. Як тобі, Господи, Господи, очі моє натягу повахни, отиме от душу мою, сохрани, отці ти уже составишами і собла, блазділаючі беззаконні, падуть во мрежу свою грішницю. Єдиний єсмь нас, дондеже, прийду. Гласу моїм, Господу, звала моим, Господу помолився. Пролю Пролюплений, моление, моє печаль, мою приниву звіщу, не й іще щезати на мене, духу моя, мої та познала я стезе моя, по не може, хоза, скраща сід мені, смотря Одесною і возлядяги, не бізнай мене. Поги любісто од мене, зиває душу мою, позваку тобі, Господи, ріх, ти си у плані моє, чаці моєї си на землі живих. В вон мій моленю, моя, моя зіло і збавень, одгонявши мене, як укрипишся, паче мене. І зведи свниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму, мене ждуть правене, се донде живо засимні, і з глубину зваку тобі, Господи, Господи, услужи глаз мой, да будуть уші твої, немлющі, немлючила молення моєго. А ще беззаконні назреши, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очініє. Наші креститися претерпіл, єси, плоти безрішне, свободи ми одріха хотя, но богатя ми і віду ще дуще славим, хреститися, бої, збрал, єси од душ наша. Не ради Твою, подербивтя, Господи, подерби, душа во Слово Твоє, упова душа моя, на Господа, Господи, да на Йорданській острові оплотився, пришел, єси, да тиши воду, славним Твоїм хрещенням я в яму Prekloniti izvolil je si hrišćeni ja od raba, da spaseš i duž naša. O straži utrnje ja do noše, o straži utrnje ja da opuva jed Izraela, Gospoda. Gospodi, spasti, vodskoti, vodlesti, mir je і з способраче я діва вотився і Єси, і Адама, от збавил єси, яко очеловеко любець, і крестився, же дарувал єси, просвіщені, Дяку, Господа милості много йного ізбавлені. Твоє збавить Ізраїля Отці Його. Єгда, Духа світо осіває Бога дно, бога свого зненавиділ єси, єдиного злюбивши небесного. Гомочиською кріпость я виоблекся єси, і ко безмірній болі з єси, тім же врага, не зложих, воїни не спелає Мучений чи чистра терче преславна. Хвалите Господа, всі язици, похвалите, Його, всі люди. Є. Єда справа плоти, і гріха пламенчесна я, муга я єси росою Боже свиного духа, содіслующа го тебі, кора звіри обуздала, єси посередні судища, тіло твоє предавши на рани Божески, тім же врагам і злозиши. Обідні сплела я сиві от татьяного облажена, Як, як утвердися, Його на нас, і сина Господня пребоговає Двого мечни они ранини скорбиних лагонь, не всякий він мученя Твоєго. Каже Господу, притухиша речені, краженим по серцем того іщучи, вся веди моєї єдиноші опливала ясимо ченице, і внубожа свина чертова вселилася, Єси, невіста всі царя бовши. Слава Отцу і Сину і Святому Духу і нині присну, і присної віки Амінь. Зрящиття єстество, всякоє земнородне, Нага на нагана вода посодітеля, хрещення просяща і змінявшися страхом і ужаса, же трепетом содержим яше, не смія приближитися тебе, море побіже Йордан свої позрати, горе взирася ся зряше, І я сили удивлялося, Лаголюше очудесе. Спасені, є, чоловіки обновлений, премудрость прості, Зійде тихи, святи, я славе безсмерна Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе. Ще сонця на заба, видіше світ, вечерній поєм оцях, і сина і святого духа Бога, Достоїн дословня си восямена, й би ти преподобними, сине Божи. Вонь мім, мир, всім премудрость, вонь мі, моя, Господа, що небо і землю. Возведох очі мої в огородню. Дуже прийде помощ моя, Помож моя, Господа, небо і землю. Буде сей без гріха сохранитися на. Словенняся, Господи Боже Отець Хвально і прославлено Ім'я Твоє вовіки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, якожив повахом, на тях. Господи, навчи нас соправданні Твоїм, є си, Владико, коразум нас оправданням Твоїм, є си святий, просвіди нас соправданні Твоїми, Твої. Твої. Господи, милость Твоя, бо Твине призри тебі, подобає хвала, тебі подобає ті нієбі, слава подобає, подобає Ту і Сину, і Святому Духу, ні Плесної, во віки віковами. Испомни вечерню молитву нашу, Господа вим. Господи Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас Боже Господи, помилуй. Вечера все усовершенно, свята, мирним безрішна, у Господа просим. Господи. Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя, душі тілес наших, у Господа просим. Подай, Господи. Прощення, не оставлення гріхов наших, у Господа просим. Подай, Господи. Добрих і полезен душам нашим, і міра у Господа просим. Подай, Проче время живота нашого мира і покаяння скончати у Господа, просим. Дай Господи. християнське кончине живота нашого безболізне, постидне мирне, доброго твіта, на страшнім судищі Христові проси, Пресвятою, Пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе, і друг друга. І весь живот наш Христу, Богу предадим. Господи. Як блахи і у любез Бог, єси сей тебе славу, осelaємо, і Сину і Святому Духу. Нині і присно, во віки віков. Мир всі духові твоєму. Глави ваша, Господе, ві приклоніте. Буде держава царстві, а твоє благословена, і припрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присної і віки віков. А -мінь. А -мінь. Нині пророчески вознепієм, Господу, я в'єца єси на спасе на жидителю, сокруше єси, славе. Сміє в уставо, дані, якощений освіене я світом Христе Хисте просвітиєси, благословення, внесся, Боже наш, слава, тобі! море виді побіже, Йордан, зратися сп'ять. Тержаву набрає крещені, Твоїм слове, дал синам сином любові, що ще твоє смотрення, Єже волею свершив єси, розрішив чоловіки от клятви воїни прибивши, я, є може погоєм, благословення, Боже, на слава наслава. То є з море, яко побігла, єси, і тобі, Йордан, якового зрагати, сягаєси в всп'ять. Іже, одам і ворізі кожним я волею, інода облегшися, паденієм, струях Йорданських, в днесь сядне схрещенєм, Господним, благословящих, сванили, тому возопієм. Благословен я Боже нас слава, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки Бо Господі вірне у нас, Божія, благодіяння, нашому наше прирішенням чоловік. Нашим очищенням очищається, во Йордані. не чистий і нетліний, освячає мене і води, і лави сміє, сокрушає по воді, почерпимо по воду, со веселиє братіє, благодать по духа, вірно почерпаючим невідимо подавається від Христа Бога і спаса душ наших. нині одпущаєш раба Твоє, владикого пола Твоєму сомиру. Як видістачимо і спасеніє Твоє, є жило при лицем всіх людей, відводровені язикою слав людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпи, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпи, святий безсмертний помилуй нас, Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, пресне, і ловіка вікова. і Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владико, прости, беззакони наша, святий по сіди, сили, не наша. Імене Твоє ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Імені і пресної во віка вікова. Ми. Отче наші жиє, сина небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі хліб наш насушний даж нам дне, і остави нам доли наша, ми оставляємо дожиком нашим, і не веде нас в скушені. Не збаві нас одну каваго. Як у тої царство і сила і слава, Отця, Ісина Святого Духа, нині приснає во віки віком. Мой ордоні Йордані, що ся тебі, Господи, тройчесь твоє, я вися поклонені, родили Бога, світлинство ваше те. Злюбленого, Готя, Сина іменуя, і дух, овіді голуби, і, і звіство ваше, слове, се утверждені, є. явлеся Христе Боже, і мир просвіше слава Тебі. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молим Ти, Слава Славі, помилуй нас. Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас. І ще молимся о Святійшому Селенці Мархіреї нашим, Францисі Папі Римській, мій Бог, любим Єпископі нашим, кернілий, послужащий послужишово і от ці наші духовники, осайву крести брати наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимося у Бог храним і минароді нашому, придержащих властех наших і у всім воинстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимося у пристещих людей, хождащих до тебе великі багаті милости, затворяючи нам милостиню і за вся православних християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яку милостиві члюку, любець Бог, я сей тобі славу посилаєм Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і пресно, і вовіки віков премудрость. Вестнішою керовим і славнішою, без сравнення серафим, без істині або слова родшою, сущою Богородицю, дя велича є. Слава тобі, Христе Боже, поня наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во і віков, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови во Йордані креститися і зволив от Йоанна спасення нашого ради, Христос істинний Бог наш. Молит вам і причистає своєї матері, святої славних сихвальних апостолів, блажено свячену мученика Теодора і піскопа Мукачівського, і святої мучениці Тетяни, і всіх святих помилуйте і спасет нас, як облах і чоловік, колюбець. Аминь. Усе тазове твелиєм лосом тебе женишемо, люблю і тебе, і страдаче страдачествую, і сраспинаюся, і спогриваюся, крещению твоєму, і стражду тебе ради, яко да во Тебі. І умираю за Тя, да і живу со Тобою, моя жертву непорочною со любов'ю пожершуюся тебе, то я, яко милости спаси душі наша.